Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, силою чудотворного Хреста Кобзаря, біля якого найбільше в Франківську з'являється Бог, Пресвятий Синьоокий Рус Ісус та Пречиста Божа Мати Караока Марія. Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2426 фільмі «Поклик Христа і УПА». Я знімаю 17 жовтня 2024 року в четвер. Як завжди кажемо ми, прийди, Христе, прийди, віримо, що буде той четвер, в якому буде Боже пришестя Сонця з сонячно воскреслими героями і Україну неньку на віки очолить Тарас Григорович Шевченко. За що є пророцтво УПА ще з 1942 року, за що є пророчі сни, видіння, Божі знаки, і навіть Ісусові і Матінки Божої фото і відео, де вони підтверджують в своїх з'явах до мене ці прекрасні слова. Нагадаю вам я, і той, хто не вірить в ці слова, має гріх проти Святого Духа. Тому що люди багато років просили: Господи, як буде пришестя Твоє, скажи, хто буде очолювати кожну країну в світі за Твоїм благословенням, чи буде суцільно один народ, чи будуть все-таки нації збережені, люди, різні етноси зі своїми звичаями гарними і так далі. І Бог відкривав ті тайни не всім, а особливо побожним людям, ті, які в часи УПА у бункерах, у страстях, у тюрмах, у засланнях молилися, просили: Боже, дай якусь духовну втіху. І не мали вони матеріальної якоїсь такої радості, а мали духовну, коли Бог, Божа Мати їм відкривали певні передання прекрасні. І слава Богу, що через роки деякі люди в меншості вірили в це, передавали іншим, і я маю честь говорити десь більше всіх про це. Хочу вам нагадати, що кожного 17 числа ми щиро молимося останню молитву Ісуса Христа перед тим, як Він був схоплений і розп'ятий на хресті. Ця молитва була саме в ніч четверга на п'ятницю. І прочитайте уважно її в 17 главі в Євангелія апостола Івана у Біблії. Отче, прийшла година, прослав свого Сина, І пам'ятайте, що коли ви читаєте ту молитву, то як ви прийняли святе причастя, то будете мати щастя відчувати, як через вас сам Ісус, причасний через ваше серце молиться, і як вам стає легше на душі, коли ви молитеся щиро, сльозами, з натхненням на те, все сподіванням, що Бог у цьому житті неминуче переможе, і що ті люди, які в найбільших страстях були за Бога, не за якісь свої приватні матеріальні забаганки, а за Бога ідеї, за України державницькі ідеї, за героїчні ідеї патріотів ОУН УПА, і тих, хто були до них, і тих, хто після них продовжують нашу справу, то Бог дасть особливу вам наснагу. То вам бажаю всі дні, коли ми знаємо, що є пророчі сни, зокрема, подивіться відео, воно на російській мові, не знаю, як віднесеться той з YouTube каналу користувач, що закачав його, що він у сні бачив чомусь 17 число, і це було 9 років тому назад. Потім ще одна жіночка бачила сон, в якому було сказано за те, що 17 число особливе. Ну і нарешті в коментарі там є слово ще чоловіка, який написав, що саме на 17 жовтня він бачив у 2022 році, особливо ще більше війни, сон, що він дивиться на місяць яскравий, і той раптом темніє, і починаються певні апокаліптичні події. І він думав собі, що це означає, але, власне, подивившись оце відео, він подумав, що, ймовірно, щось станеться або 17 жовтня, або після 17 жовтня. Поживемо, побачимо. І нагадаю вам, що 17 грудня це є свято Варвари, яка зображується із чашею.
Тої.
Хто дивиться відео мої, то я говорив, що ту чашу гірку Бог нам дасть саме до свята Варвари. Але маємо надію, що до свята Миколая, до 19 грудня, Господь поможе нам. А в найкращому випадку до 21 листопада цього року. У гіршому випадку це буде аж навесні.
Коли Бог все-таки дасть пережити зиму і перевірить нас особливими страстями, дехто каже, та Бог не допустить, аби ми так довго терпіли, скільки можна терпіти, і все таке інше. Я нагадаю вам, що Ісус, абсолютно безгрішний Син Божий, претерпів більше всіх людей в світі разом взятих страсті, і ті, які люди Його, теж через страсті стають святі, через всяке задоволення забаганки цього світу переважно відходять від Бога ті, які блудні Божі діти, а потім навертаються, каються, або взагалі все більш очерняються і опоганюються, і доказують, що вони бісові діти, ті, які, власне, прийшли від потвор тьми. Бажаю, щоб ви були діти світла Божого, робили все те, що серце ваше, поклик Христа через серце ваше кличе вас робити добре і святе. Ну і в сьогоднішньому дні також ми вимовляємо 50-й псалом. Нагадаю вам я, що Божа Мати благословила, щоб ми псальми говорили почергово з 29 серпня. І 150-й псалом маємо сказати на свято Тетяни 25 січня. Подивимося, що то буде до того числа. Я вам говорив, що будуть такі три етапи по 50 псальмів, що Господь буде давати нам перейти. Перед тим, як показати вам відео цього дня, я прошу повторити ті слова нашого великого геніального поета Романа Юзви, який один із тих небагатьох поетів, який зумів оті Давидові псальми прозові, які є в Біблії, написати віршами, 70 із них 50-й псалом. Тому є особливі наснажуючі слова. По Божій ласці разом з вами у бік сонця, через чудо ікони, через запалені стрітенські свічі, як ви можете це зробити, то запаліть і щиро скажемо ми. Молитвами Матінки Божої та всіх святих, ім'я Отця і Сина Святого Духа, мій Боже, з Твоєї великої милості, помилуй мене, з беззаконня обмий, свого милосердя з безмежної щирості, очисти гріхи і мене обігрій. Свої беззаконня всі знаю достоту я, гріхів не втаю, хоч би стільки було. Це ж перед тобою згрішив я, о Господи, вчинив перед оком всевидячим зло.
У справедливий ти будеш в словах твоїх, коли я прийду на твій праведний суд. Це ж я в беззаконні родився від матері, зачаття моє, гріх великий і блуд. Живеш ти в любові з великою правдою, і мудрість вселяєш у душу мою, іссопом мене окропи, я возрадуюсь, і стану я чистим, як ангел в раю. Обмий мене, стану білішим від снігу я, веселість і радість мені подаруй. І кості сокрушені зціляться втіхою, і я у смертельних гріхах не помру. Очисть, щоб навіки розлучився я з провинами, від скверних гріхів моїх зір відверни, і в серце вдихни чистоти голубиної, дух мужній і сильний внутрі віднови. Від Твого святого лиця не відкинь мене, хай буде зі мною Твій Дух Пресвятий. Верни мені радість, і буду спасенний, і духом шляхетним мене захисти. Щоб міг я усіх беззаконних спровадити до рівних твоїх і всечесних доріг, щоб славив тебе я з великою радістю, щоб братньої крові пролити не зміг. Мій Отче Небесний, ти губи відкрий мої, до тебе із уст моїх зрине хвала. Я знаю, ти жертви не любиш кривавої, всепалення теж ти не любиш, як зла. Сокрушений дух, жертва істина Богові, він серцем не нехтує чистим, не злим. Нехай же радіє Сіон і Україна перемогою, хай відбудується, зійде сонця Божого новий Єрусалим. Тоді хай до тебе приходять із жертвами, приймеш їх прихильно, як щедрості дар, хай стануть всі люди братами і сестрами, приносять жертовних телят на вівтар. Боже, хай Україна наша із людьми Божими скоріше в цьому світі з тобою, Господи, переможе.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий ССОшник Дмитро Кучеренко розносить далі мовою оригіналу.
Президент Чехії сказав: перемогою над Росією знищення половини українського народу не є перемогою. Но наша ж сказала, что никакие территории не стоят человеческих жизней. И на Крым я не вижу силового нападения на Крым и на Донбасс, так как понимаю, сколько сотен тысяч людей наших погибнет. А эксперты утверждают, что сейчас нас в Украине 18, максимум 20 миллионов. Из них половина пенсионеры, дети и все остальные женщины. И там сколько-то. А зато Буданов сказал, если мы снизим до 18 лет мобилизационный возраст, мы можем воевать до 33 года.
Вот вам. И сейчас в скором времени вспомните мои слова, когда опустят моб возраст. Вы почему думаете, что сейчас петушатся по всем городам? Первомайский, по всем городам. Петушатся, запихивают силой в бусики. Это все потому, что не хватает мяса. Я же говорю, властя, в первую очередь параша, забрали не только жизни и здоровье наших пацанов, а они забрали у них всю молодость. Вы знаете, когда там взорвался один на растяжке, а мы пошли выносить его с Ростиком. А мне 23 года было, а там взрослый уже мужик, ему за 40 лет. Я говорю: Ростик, а я в тебе патриотизма не вижу, что ты тут делаешь? Тем более ты не нашей национальности. Он говорит: Дима, мне либо зона, либо сюда надо было идти. Его притянули, мы пошли туда новые растяжки ставить и этот. Я ему задаю вопрос: Ростик, а как ты думаешь, это надолго? Он мне мало еще постоянно говорил: мало еще ты рвешься в бой. Я говорю: ну а что ЗСУ идет постоянно 200-300, а мы спецназ на второй линии тут сидим, прохлаждаемся. И он говорит: малый, не рвись в бой. И я говорю: как ты думаешь, это надолго? Он говорит: Дима, это минимум на 10 лет. Я еще тогда думаю, это что за сечка, какие 10 лет? Ну вот, ловите прикол.
Телеграм-канал ТЗ Інформ зібрав за останні дні ряд тез, яких також цікаво послухати. Маячня, яку несе Зеленський в очі лідерам Європи, починає доводити їм, що Байден, який просто вирішив її не слухати, має рацію. Чого тільки варта фраза Зеленського про план перемоги, який приведе до другого саміту миру. Де тут логіка? Питання до особистих лікарів Зеленського. За останні 2 місяці ЗС РФ атакували Одесу тільки ракетами 18 разів. Скільки ще потрібно знищених суден і руйнувань інфраструктури, щоб оточення двома колами прикриття ППО Зеленський нарешті зрозумів, що єдиний діючий порт України треба захищати. Не розуміємо легкої паніки з приводу корейці йдуть. Це у Зеленського нова тема для залякування союзників. По-перше, їх ще немає, і зважаючи на Кіма, який ховається в льосі від пари південноукраїнських БПЛА, ще довго не буде. По-друге, ми вже мали справу з китайцями, і це погано скінчилося для них. Чим краще корейці. Україна, в якої у тилу у правоохоронних органах зосереджено близько 150 тисяч осіб, може спокійно дивитися на цю перспективу. У листопаді 2021 року тодішній ГК ЗСУ Залужний звернувся до РНБО і Зеленського з пропозицією почати розробку плану створення Україною власної системи супутникового зв'язку для потреб ЗСУ із залученням для її реалізації США та Великої Британії. Апарат президента передав завізований ним документ на розгляд голови ОП Єрмакові, після чого документ зник без жодних пояснень. У грудні 2023 року Залужний повторив запит і був звільнений в лютому 2024-го. Всі українські ЗМІ наповнені гнівними розповідями про корупцію ТЦК та ЦНАП. Корупційна система інтегрує у свій склад лише корумпованих осіб. Це головний принцип її існування. Цитуємо повідомлення від 10 грудня 2023 року. З 106 осіб призовного віку, доставлених до ТЦК СП, 38 взагалі не значаться в списку обліку військовозобов'язаних осіб, які можуть бути призвані на дійсну військову Службу. Їх просто не існує для системи військового обліку України. Ми вже писали про феномен зникнення з таких списків сина голови Верховної Ради Стефанчука, але ми вважали, що такий рівень шахрайства доступний лише високому рівню влади. Виявилося, ні. Ніжно опікувана генералом Сирським система ТЦК СП поставила це на конвеєри пачками, робить невидиме для призову тисячі дезертирів-уклоністів. Візит Зеленського до Ватикану – це візит керівника держави, в якій корупція стала формою управління. До керівника наскрізь корумпованої релігійної структури не цікаво, цікаво інше. Ми давно писали про колосальні провали особистої охорони, яка забезпечує безпеку Зеленського. Поглинаючи колосальні кошти, вона дивує дикою непрофесійністю, відвертою зневагою до об'єкту. Зовсім не дивує буде, якщо хтось захоче цим скористатися. На опублікованих фото особистий охоронець відчиняє дверцята автомобіля і після виходу об'єкта спокійно стоїть, опершись на них. За цей час він нічого не контролює. Об'єкт охорони можна ліквідувати мінімум двічі. Це елементарна помилка початківців охоронців, які плутають обов'язки охоронців з обов'язками лакеїв. Згідно з умовами членства організації договора о коллективной безопасности ОДКБ, Білорусь приймає для технічного обслуговування і дозаправки літаки країн-членів організації пунктом основного базування і летовища Мачулищі. Питання можливості нанесення удару є виключно питанням рішення вищого керівництва. В лютому 2023-го по території летовища було нанесено удари і пошкоджено російські ДРЛВ А-50У. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Рідні зниклих безвісти проривалися до Банкової та Ради, але що Зеленська і що нардепи бояться їх. Під час прориву людей до Банкової втручалася навіть охорона Зеленського. Його терміново вивезли. Деякі з мітингувальників вимагали перевиборів та нового президента, якщо цей не може виконати свою обіцянку та повернути хлопців з полону. Ось що про це говорить Ігор Мосейчук.
Вітаю, друзі! Вже видно контури революції. Якою вона буде, ну, тільки час може показати. Не варто всі проблеми пов'язувати з війною. Вони мають абсолютно рукотворний характер і є наслідком діяльності обраної вами 2019 року влади. Не те, щоб попередні були геть святими, далеко не святими, кожен продавав держсуверенітет з тих влад. Але ці перевершили всіх. Війна лише поглибила проблеми кров'ю, життями рідних і близьких, вигнанням дітей і втратою власних домівок. Ви, друзі, платите тепер за свій вибір. Кілька цифр, які пояснюють все. 300 тисяч українських дітей виїхали з України за кордон напередодні навчального року. Плюс щонайменше один дорослий в супроводі. Кожен п'ятий український діяч культури виїжджає за кордон, щоб не повернутись. Щоденно до Міністерства культури України надходять 100 заяв з проханням дозволу на виїзд.
6 мільйонів українських чоловіків не оновили свої облікові дані в ТЦК та СП, уникаючи мобілізації, та мріють приєднатись до мільйонів, які перебувають за кордоном і не хочуть повертатися. Понад 100 тисяч українських воїнів вчинили самовільне залишення частини, покинули лави ЗСУ. Ми любимо Україну, але вкотре стаємо на граблі свого політичного вибору. 2022 року сотні тисяч добровольців стали в черги до ТЦК. Мирні люди голіруч зупиняли російські танки і донатили останнє, вірячи в перемогу заради побудови країни вільних людей. Зараз українці відчувають себе обкраденими і зрадженими цією зеленою владою. Розчаровані, не хочуть захищати мародерів, що обманули їхні сподівання. Не бачать майбутнього для себе і своїх дітей у країні, де так комфортно себе почувають корупціонери. І рятуються втечею, хоч можуть знести тих, хто, прикриваючись війною, узурпував повноваження, зробивши життя вільного народу, вільної країни нестерпним. Втім, тікати від несправедливості чи поставати проти неї – це особистий вибір кожного. У будь-якому разі це вирок владі. Вам розповідають, що будь-яке повстання проти влади мародерів обвалить фронт, а насправді фронт валиться завдяки мародерам при владі і вашому до них терпінню. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
А ось і самі фрагменти мітингу.
Рідних додому! Поверніть рідних додому! Поверніть рідних додому! Поверніть рідних додому! Поверніть рідних додому!
Ось так влада виконує свої обов'язки. Гляньте, скільки вони вигнали поліції, військових для того, щоб з жінками та з матерями розбиратися. Подивіться. Сьогодні ми шукаємо своїх, завтра ви будете своїх шукати. І нікому ми не потрібні, ніхто до нас не виходить.
Учасники акції тримали самообробні плакати, транспаранти з іменами та фото зниклих захисників, прапори України та символіку підрозділів, у яких служать їхні родичі. На акцію зібралися люди з різних куточків України. Утім, усі вони розповідали схожі історії. Їхній родич військовослужбовець зник місяці тому, а відповідальні органи не можуть підтвердити ні смерті, ні полону. Натомість надають лише відписки. Вікторія, донька безвісти зниклого військового, розповіла, що мета мирної акції — не дати забути про їхніх рідних, які зникли або перебувають у полоні. За її словами, такі заходи дають можливість робити розголос проблемі. Дівчина розповіла, що у першій бригаді спеціального призначення, де служить її батько, безвісти зникли 25 людей, але держава не розповідає рідним військових правду про те, що сталося. Зникли вони 28 вересня та 1 жовтня 2022 року. Тобто, що 3 дні хлопці йшли в бій і зникали безвісти. На жаль, на сьогодні у нас немає жодної інформації, каже Вікторія. Пан Віталій, брат військового Сергія Гладкого з 401-го окремого стрілецького батальйону, який зник безвісти після виходу до населеного пункту Новоолександрівка в червні. Він також каже, що не отримує сліди від військової частини жодної інформації про брата. У підрозділі Сергія, крім нього, ще вісім людей з Миколаєва зникли безвісти. Віримо, надіємося, що брат живий, можливо, в полоні, повернеться додому. Хочемо добитися від влади, щоб вони нас почули, бо якщо вони не почують нас зараз, то почують трошки пізніше, розповідає Віталій, який сам прослужив армії 20 років, але такого безладу не бачив. Я не розумію, на що мені чекати. Нехай мені повернуть або сина, або тіло. Нехай мені щось повернуть. Я хочу мати могилку, бодай у цьому житті, каже Марія, мати зниклого військового 68-ї окремої єгерської бригади. А дружина військового Олександра Загнія із 166-го батальйону розповіла, що її чоловік лише 3 дні навчався на полігоні. Потім його відправили до Красногорівки, де він зник 29 червня. Акт розслідування просто смішний. У ньому написано, що побратим бачив, як він впав від дрона камікадзе. Коли наступного дня у них була евакуація, вони чомусь мого чоловіка взяли з ями і потягли під дерево. І коли запускали шукати тіло, то тіла вже не знайшли, каже вона. Тетяна, мати військового Івана Зубченка із 118-ї бригади, що зник безвісти влітку 2023 року, розповіла, що лише від побратимів дізналася, що її сина поранили в бою, але жодних пошукових дій слідчі не проводять. Нічого, тільки чекаємо, щоб Росія через Червоний Хрест дала нам знати, що наші діти в полоні, кажуть родичі військових із тієї самої бригади. Родини військових з різних бригад виступали з промовами, де зверталися до президента Володимира Зеленського, українських органів інших країн та іноземних організацій по допомогу з відповідями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Список на ліквідацію російських окупантів після обміну зізнались деякі з полонених, чому Кремль так цінує своїх агентів ЄС, тому що вони виконують брудну роботу. І діставши одного такого, як Карасіков, Кремль дістане інших. Залужний досі перший в списку на ліквідацію. Генерала терміново потрібно приставити охорону. Інформацію замовчують. Телеграм-канал Топор Помста пише, що в Лондоні в генерала Залужного або по кортежу Джонсона, поки що не визначили точно по кому, стріляв невідомий після благодійного вечора. Втім, охорона спрацювала, стрілець промахнувся. Ситуація стає все більш критичною. Наказ по всіх ЗМІ Замовчують британці, також поки що мовчать, поки не спіймають стрільця, пише телеграм-канал Топор Помсти. Черговий замах чи просто нерозбериха. Це вже не перший такий випадок. Декілька тижнів тому телеграм-канал Топор Помсти писав про те, що специ Залужного спіймали останніх двох кілерів з банди угрупування, яке повинно було здійснити вбивство Залужного. Кілери здали деяких високопоставлених українських та російських чиновників, яким заважав Залужний. Як виявилось, дехто пропонував понад 300 тисяч доларів за вбивство Залужного розстрілом із близької відстані з контрольним в голову. Це вже, мабуть, сьома спроба вбити генерала Залужного навіть після відставки. То отрута, то вибухівка, то кілери. Телеграм-канал Печера Дракона зазначає, що до відставки Залужного з генерала Залужний все зробив правильно стратегічно. Конфлікт заблокував забезпечення ЗСУ, добряче погіршився керованість військ. Піарщикам зе не вдалося тепер виставити Залужного винним у чомусь, їм будуть тикати в рило скани Зеленського, де той дякує Залужному за службу. На Залужного тепер не вдасться повісити втрату Авдіївки ніяк. Зеленський вже пообіцяв феноменальні переміни в ЗСУ, якщо тільки немає таємних домовленостей з Трампом. Оце фантастика. Швидко ситуація з озброєнням не вирішиться. Отже, обіцянка Зеленського щось кардинально змінити на фронті лише слова. Сирський не має третини довіри, що була в Залужного. Це швидко дасть про себе знати. Владі просто от зараз доведеться до благого безумства розкручувати маховик мобілізації з усіма похідними проблемами, з якою влада вже не знає, що робити, тупо нестача грошей. Що далі побачимо. Просто пам'ятайте, що ми нікуди не поділись, ми всі на своїх місцях. А ще в країні перебуватиме генерал, чий рейтинг зростатиме і зростатиме. Все тільки починається. І пам'ятайте, нам важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Валерій Залужний. До слова, сам Залужний востаннє так реагував на вбивство свого помічника. Невимовний біль, важка втрата для Збройних сил України, для мене особисто. За трагічних обставин у родинному колі загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Чистяков. Одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилися дружина, четверо дітей. Моє глибоке співчуття родині. З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України і боротьбі з російською агресією. Причини та обставини будуть встановлені в ході досудового розслідування. Вічна пам'ять. Від себе додам, окрім інформаційної атаки від недолугої злочинної влади до залізного генерала підбираються ще й фізично. Дуже тривожні сигнали, як на мене, завжди зручно у всьому звинуватити ворога в результаті. Не вірю ні на йоту, ані Зеленському, ані Єрмаку і всім їхнім посіпакам.
Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Разом переможемо. Богом і Богородицею щиро помолимося до чудотворної ікони, яка мироточить у мене щоп'ятниці з 13 жовтня минулого року. Просимо, благослови прещедро Боже нас.
У цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.